Привернути увагу громадськості до проблеми онкологічних захворювань. До Дня матері у Чернівцях вперше відбулася всеукраїнська конференція «Жінки за життя». Про мету та важливість заходу розповідаємо уже за мить. Привернути увагу громадськості до проблеми раку. Вперше у Чернівцях і на Буковині організували конференцію «Жінки за життя». Всеукраїнська громадська організація жінок з онкоінвалідністю «Разом проти раку» у партнерстві з регіональним представництвом «Жінки за життя» за підтримки Національної асамблеї людей з інвалідністю України об'єднали на форум однодумець з усієї України. Жінок, що пройшли шлях онкологічного захворювання, шлях лікування або досі його проходять.
Мета, саме головна мета – це просвітницька, це консультація, це надання інформації людям. Тому що людина, коли чує вперше діагноз, вона лякається, її охоплює страх, і вона не знає, що буде і як потрібно діяти. Сьогодні саме от і буде така просвітницька робота від лікарів, від громадських організацій. Люди почують дуже багато корисної інформації, будуть її розповсюджувати, цю інформацію. Це дуже важливо для людей. Тобто це життєво необхідна конференція.
Цей захід стосується і онкології в цілому, і людей з інвалідністю в цілому, в тому числі і людей з онкологічним захворюванням молочної залози, і точно людей, які вже мають таке захворювання, вони пройшли через певні етапи лікування, які хочуть поділитися своїми думками, своїм баченням і послухати, напевне, щось нове.
На конференції зібралися лікарі клінічного онкоцентру, представники інших медичних закладів, громадські організації та чимало представників органів державної влади. Оскільки проблема онкологічних захворювань є на слуху для будь-якої людини та може торкнутися кожного, вона потребує особливої уваги, переконані посадовці. А такі заходи – один зі способів привернути увагу громадськості.
Я вважаю, що таке зібрання для людей, для того, щоб покращити їх просвітницьку, щоб провести просвітницьку роботу, ще для того, щоб покращити їх розуміння ситуації, то цей захід є дуже актуальним, тому що наше завдання, завдання медиків, завдання працівників соціального захисту, завдання кожної небайдужої людини, я думаю, тому що бути таким носієм ідеї, що профілактика онкологічних захворювань – це дуже важливо, своєчасне обстеження – це дуже важливо.
На заході розглядалися теми, що стосуються жіночого здоров'я, зокрема, як проходити профілактичні огляди, оскільки статистика захворювань має тенденцію до зросту, стверджують лікарі.
На жаль, статистика має тенденцію до зросту, але особисто я, як лікар, пов'язую це не тільки з абсолютним зростанням.
Зростає можливість діагностики, зростає освіченість наших пацієнток, більше звертаються, тепер залучені лікарі первинної ланки.
Відтак можливість діагностувати рак стала доступнішою. Лікарка наголошує, що малих або незначних симптомів не варто ігнорувати.
З кожним симптомом, який вам здався незвичайний, жінка, пацієнт повинен звертатись до лікаря. І тільки лікар може відфільтрувати, яке потрібно фізикальне обстеження, тобто чи це УЗД, чи мамографія, чи потрібні біохімічні обстеження, загальні і специфічні, онкомаркери. І тільки аналізуючи їх, лікар підкаже, скерує або сам зможе подолати цю проблему разом з пацієнткою.
Конференція триватиме 3 дні. Протягом цього часу присутні братимуть участь у різноманітних майстер-класах та арт-терапіях. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.